Добрий день, шановні присутні. Планове засідання комісії пропоную розпочати. Додаткових порядків денних не бачу. І переходимо до блоку Антонюка. Юра, що ми об'єднаємо? Можемо об'єднати щось?
Так, пропонуємо об'єднати з першого по восьмий пункти.
З першого по восьмий пункт об'єднуємо, якщо не заперечує Олександр Леонідович. І тоді можу ставити на голосування. Питання про видачу ліцензії, зупинення, анулювання і внесення змін до додатків. І восьмий пункт – це схвалення проекту про затвердження змін до ліцумов. З першого по восьмий ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Дев'яте. Прийняття постанови про схвалення змін до плану розвитку систем розподілу Прикарпаття Обленерго. Десяте. Схвалення проекту про схвалення інвестпрограми з розподілу Миколаївобленерго. 11. Схвалення проекту про внесення змін до постанови щодо внесення змін до інвестпрограми Полтава Обленерго. Давайте оці пункти, в три пункти. А вам там мікрофончик треба вмикати. Дякую.
Перший пункт дев'ятий про прийняття постанови про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу Прикарпаття Обленерго на 24-28 роки. 8 травня було схвалено проект постанови, розміщено на сайт для прийняття зауважень та пропозицій. Зауважень та пропозицій не надходило. З урахуванням зазначеного пропонуємо прийняти постанову.
9, 10, 11. Давайте.
Десяте. Про схвалення проекту постанови про схвалення інвестиційної програми АТ «Миколаївобленерго» на 24 рік. Компанія звернулася до нас листом, розглянули відповідно до вимог порядку з урахуванням усіх процедур розгляду, отримано висновки Держенергонагляду. З урахуванням зазначеного пропонуємо схвалити проект постанови. 11. Про схвалення змін до інвестпрограми Полтаваобленерго на 24 рік. Компанія звернулася з листом з пропозицією щодо внесення змін до інвестпрограми. Відповідний проект був розглянутий, отримані всі погодження Держенергонагляду та Полтавської обласної військової адміністрації, тому з урахуванням зазначеного пропонуємо схвалити проект постанови.
Ставлю на голосування з 9 по 11 пункт. Хто проти?
Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 12 пункт. Прийняття постанови про припинення ПАТ ЦЕК порушення законодавства в сфері енергетики. Ігор Миколайович Городиський.
До НКРЕКП звернувся громадянин Жолдак Денис Миколайович із скаргою на дії ПМЦЕК щодо відмови в встановленні за його об'єктом потужності на рівні 5 кВт, яке передбачено пунктом 2.4.2 правил роздрібного ринку електричної енергії. Деталі розгляду скарги, в тому числі відкритих обговорень, в тому числі попередніх слухань, в поданні на сайті. Резюмуючи, встановлення під час розгляду обставин свідчить, що ПРАТ ПМЦЕК не дотримано вимоги пункту 2.4.2 глави 2.4 розділу 2 правил роздрібного ринку електричної енергії по відношенню до споживача Жолдака Дениса Миколайовича. Враховуючи вище наведене та відповідно до правил розгляду скарг споживачів, департамент пропонує прийняти постанову НКРЕКП про припинення ПРАТ ПМЦЕК порушень законодавства в сфері енергетики, якою зобов'язати ліцензіата припинити порушення законодавства в сфері енергетики та виконати вимоги пункту 2.4.2 правил роздрібного ринку електричної енергії, для чого забезпечити зазначений об'єкт індивідуального побутового споживача договірною потужністю на рівні не менше 5 кВт, про що повідомити НКРЕКП до 21 червня 2024 року.
Пропоную прийняти рішення. Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 13 пункт. Переходимо до блоку ліцконтролю про порушення ПРАТ ДТЕК Київські електромережі. Ліцумов з розподілу електроенергії.
Планова перевірка 2023 року.
Ярослав Миколайович.
В ході перевірки виявлено несвоєчасність розрахунків з НЕК «Укренерго». Проте за період 2023 року розрахунки здійснені в повному обсязі. Також зафіксовано порушення споживання електричної енергії непобутовими споживачами по тарифу побутового. Дані всі споживачі були попереджені про зміни договору. Хто не погодився з змінами, був відключений. Також порушення в частині своєчасності надання послуг з приєднання. Допущено ряд порушень, з яких усунуто, проте не всі в повному обсязі. В ході перевірки зафіксовано також, що ліцензіатом не дотримано дохід у 2023 році в сумі 51 мільйон 168 тисяч гривень. За результатами даної перевірки, згідно методики визначення штрафу, розраховано штраф, сума якого складає 102 тисячі гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням відповідної суми штрафу, також прийняти рішення щодо врахування ліцензіатом додатково отриманого доходу 2022-2023 року в інвестпрограму у разі неврахування вилучити з тарифу, а також збільшити тариф з розподілу на 51 мільйон 168 тисяч. Також пропонується прийняти розпорядження, проект якого розміщено на сайті комісії щодо усунення порушень.
Дякую. У нас зареєстрований генеральний директор Бондар Денис Вікторович. Денис Вікторович, я сподіваюся, що ви бачили уточнення і вже зробите свій виступ з урахуванням уточненого рішення.
Так, доброго дня, шановний Валерій Володимирович, члени комісії. Бачили проект рішення, згодні, тому дякую комісії за дане рішення.
Дякую за лаконічність і ставлю на голосування тоді питання. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 14 пункт. Порушення ТОВ «Грінтек ОС» ліцумов з виробництва електричної енергії.
Також результат планової перевірки: неповідомлення про зміни даних, несвоєчасність подання форм звітності, нерозрахунки з гарантованим покупцем. Пропонується прийняти постанову санкцій застереження, також зобов'язання щодо розрахунків з гарантованим покупцем.
Наступне ТОВ Smart Energy Group.
Позапланова перевірка за заявою ліцензіата. В ході перевірки встановлено, що ліцензіат не повідомляв про всі зміни даних в документах, що додавались до заяви про отримання ліцензії. В ході перевірки повідомив також щодо подачі форм звітності, подав форми звітності, проте наявна заборгованість перед гарантованим покупцем. Пропонуємо санкцію застереження та розпорядження щодо усунення порушень.
14-15 пункт ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Наступне недотримання Тернопільгаз вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцумов з провадження господарської діяльності з розподілу природного газу.
Планова перевірка 2023 року. Набір порушень стандартний, недотримання встановленої структури тарифів, невиконання повного обсязі інвестиційної програми, наявність заборгованості перед оператором ГТС, недотримання стандартів, нефункціонування, відсутність функціонування електронних сервісів, також лічильники, акти розмежування. Згідно методики визначення штрафу, сума штрафу складає 276 тисяч 29 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням відповідної суми штрафу, а також розпорядження щодо усунення порушень та направлення зекономлених коштів 2023 року на погашення заборгованості перед оператором ГТС НАК «Нафтогаз» і «Укртрансгаз».
Представники Служби безпеки брали участь в перевірці?
Так.
Брали? Угу. Акт підписали?
Так.
Тоді ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 17. Про недотримання Рівнегаз лісумов з розподілу.
Також перевірка за 23 рік. В ході перевірки зафіксовано аналогічні порушення, що й попереднього ліцензіата. Це недотримання структури тарифу, недовиконання програми, відсутність електронних сервісів, відсутність електронного кабінету для юридичних осіб, не заключення, не укладання всіх актів розмежування. Згідно методики визначення штрафу, сума штрафу складає 740 тисяч 979 гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням відповідної суми штрафу. Також направити кошти наявні, зекономлені за 2023 рік на погашення заборгованості перед оператором ГТС «Укртрансгаз» НАК «Нафтогаз».
Та і все.
І тут служба приймала участь?
Звичайно.
Супер. Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Далі об'єднуємо, да, Ярослав?
Так, з 18 по 31 включно.
Та давай далі. Що? Ну і що? Що, проти чи що? Давай позапланові також, проведення позапланових. І збільшення строку проведення перевірок до 35-го включно.
До 35. Щодо питання 18-31, це пропонується внести зміни до рішень комісії, які були прийняті за результатами планових заходів контролю по водоканалах, а саме щодо вилучення наявних коштів з тарифу. Пропонується відтермінувати вилучення, починаючи з 25 року по кожному з ліцензіатів.
Угу. Ну і проведення позапланових перевірок.
Проведення позапланових, так, Волиньгаз щодо усунення порушень, Волиньгаззбут щодо усунення порушення, Закарпаття Обленерго, Волиньобленерго за заявою ліцензіата.
Перенесення строків і збільшення строку проведення перевірок, проведення позапланових перевірок. З 18 по 35 включно ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 36. Про початок розслідування зловживань на оптово-енергетичному ринку за повідомленням ТОВ «Оператор ГТС України».
Так, надійшло повідомлення від ТОВ «Оператор ГТС України», що учасник в певний період квітня місяця здійснював діяльність з оптовим енергетичним продуктом без відповідної реєстрації. Пропонуємо прийняти рішення щодо початку проведення розслідування.
36 пункт порядку денного ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. 37. Про внесення змін до постанови про початок розслідування зловживань за повідомленням НЕК «Укренерго».
Так, було вже прийнято згідно попередніх повідомлень рішення щодо проведення розслідувань по певному суб'єкту, оскільки надійшли додаткові звернення по цьому ж самому суб'єкту, пропоную внести зміни до постанови комісії від 30 квітня 2024 року за номером 854, саме додаються дати діяльності учасника без відповідної реєстрації.
Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 38. Внесення змін до постанови про початок розслідування за повідомленням ТОВ «Оператор ГТС».
Також надійшли додаткові повідомлення від оператора ГТС по суб'єкту, по якому приймались попереднє рішення, а саме постанова комісії за номером 794. Пропонуємо внести зміни до даної постанови з додаванням відповідних дат.
Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Наступний у нас Про прийняття постанови про внесення змін до додатка до постанови стосовно Саненергія. Саша.
Департамент енергоринку розглянув заяву щодо встановлення зеленого тарифу ТОВ «Саненергія» для наземної сонячної електростанції. Детальна інформація про об'єкт електроенергетики розміщена на сайті, беручи до уваги, що суб'єкт господарювання виконав всі вимоги Закону України про альтернативні джерела енергії та постанови НКРЕКП про встановлення перегляд та припинення дії зеленого тарифу, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до додатку до постанови НКРЕКП від 29 березня 2024 року номер 621.
Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. І 40-й пункт про внесення зміни до постанови 332 про забезпечення стабільного функціонування ринку. Ілля Володимирович.
Так, на виконання протоколу засідання робочої групи, створеної на виконання наказу Міненерго щодо питань погашення заборгованості на ринку електричної енергії, а також з метою зменшення зустрічної заборгованості учасників ринку електричної енергії, Департаментом енергоринку підготовлено проект змін до постанови 332, що передбачає доповнення пункту першого постанови новим підпунктом у частині передбачення можливості здійснення зарахування однорідних зустрічних вимог учасників ринку у разі наявності взаємної заборгованості, що сформувалась за договором про врегулювання небалансів електричної енергії або договором про участь у балансуючому ринку. Враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує внести вище зазначені зміни до пункту 1 постанови 332.
Дякую. Послухаємо НЕК «Укренерго». Волков Олександр Михайлович.
Доброго дня, колеги. НЕК «Укренерго» проводить роботу стосовно згортання боргів на балансуючому ринку між учасниками ринку, як сторонами відповідальними за баланс, так і на балансуючому ринку. Для пришвидшення даного процесу просимо підтримати дані зміни, прийняти дані зміни.
Супер.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо, супер. І зареєструвався директор товариства Energy 365 Підлісний Юрій Сергійович, прошу.
Доброго дня, дякую за можливість задати питання. Просто на сьогоднішній день обмеження взаємозаліків у нас обмежується декадою в одному розрахунковому періоді. А дані зміни, ну, більше уточнення або роз'яснення, дадуть можливість зараховувати в місяці одному, чи в різних місяцях, чи там, умовно, на 22.05 між моєю компанією «Укренерго» є заборгованість, і ми її зможемо взаємозарахувати. От Тут дане
Да. Дивіться, дякую за запитання, але комісія – це не місце, де питання відповіді задають, бо був час, висіла постанова, проект, треба було з департамента, у департамента запитувати в робочому порядку, але Ілля зараз прокоментує, але це як виключення. Дякую, Ілля.
Дякую.
Так, зобов'язання формуються за результатами декади, а потім вже є можливість зарахувати взаємні зобов'язання дійсно і протягом одного місяця, і протягом декількох місяців.
Дякую. Дмитро Віталійович, ставлю на голосування? Ставлю на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Комісію порядок денний вичерпано. Комісія закрита. Всім гарного дня.